Ужгород, початок січня дві тисячі двадцять другого року. Українці безтурботно святкують Новий рік і весело проводять час. Але на вулиці Капушанській, в дворі одного з приватних будинків, вже кілька днів одиноко виє голодний пес. Його хазяйку Габріелу Яцкович сусіди останній раз бачили тридцятого грудня вже минулого року. Напередодні Нового року на телефон начальника від Габріели надійшло повідомлення, що її тітка в Угорщині сильно захворіла та потребує догляду. Керівник не заперечував, тим більше, що попереду були свята. Приблизно в той самий час тітка в Угорщині отримала від Габріели повідомлення, що та збирається поїхати на відпочинок у Єгипет. То куди насправді поділася дівчина і чому кинула собаку? Новий рік – пора салютів, петард та голосної музики. Всі веселяться та трохи на підпитку, тож спочатку ніхто не звертав особливої уваги, що пес в одному із дворів весь час гавкає та виє. Можливо, він боявся салютів чи перегавкувався із сусідніми псами. А може, це щось інше, бо він ніяк не міг вгамуватися. Люди потроху стали відходити від святкувань та помічати, що собака скавчить не просто так. Та й Габріели не видно вже кілька днів. Сусіди знали, що залишити улюбленця самого у дворі було нетиповою поведінкою для неї. На щастя, коли вони зрозуміли, що в домі нікого немає, то підгодовували собаку самі. Та за хазяйку будинку не переживали, бо ходили чутки, що жінка за кордоном. Сусіди були не єдині, хто помітив дивне зникнення дівчини. Її друзі та знайомі вітали її з Новим роком та запрошували до себе в гості. У відповідь їм надходили тільки скупі текстові повідомлення у Вайбері, що вона не може, бо в Єгипті. В підтвердження цих слів також надсилалось кілька фото, і на цьому все. Лише згодом друзі звернули увагу, що на жодному з фото не було її самої, а текст, що вона писала, був явно не в її манері. За словами однієї із знайомих зниклої, дівчина завжди відповідала розгорнуто і зі смайлами, а не холодними короткими фразами. Підозри змусили друзів провести невелике розслідування щодо фотографій. Виявилося, що ті фото Єгипту, які вони отримали від Габріели, це картинки, скачані з інтернету і датовані ще дві тисячі дев'ятнадцятим роком. Це був дуже тривожний сигнал. Розібравшись у ситуації, друзі дійшли висновку, що зв'язок з дівчиною зник першого січня, а всі подальші вістки від неї були лише текстовими повідомленнями через Viber.
п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року перестали надходити і вони. Крім того, вперше за весь час Габріела не вийшла на роботу після свят. Це насторожило ще більше, бо всі знали її як відповідальну людину і розуміли, що дівчина не дозволила б собі такого вчинку. Знайома зниклої розповідала журналістам.
Ми колись разом працювали із Габріелою. Знаю, що недавно у неї померла мама, а батька вже давно не стало. Вона зовсім сама, ні дітей, ні чоловіка. Є пес Барбос, і вона б ніколи в житті його не залишила самого. Дуже любить собак. І роботу б не залишила. Вона дуже відповідальна, щоб не вийти і не попередити про це нікого. Якщо зіставити із собакою роботу, то такого просто не може бути, щоб вона залишила їх без попередження.
Також ця знайома мала власне припущення того, що відбулося насправді.
Габріела дуже добра, що вже аж занадто. Думаю, її могли виманити допомогою собакам. Наприклад, могли покликати рятувати десь пса. Якщо про таке просив знайомий, Габріела могла піти на поміч навіть вночі. Допускаю, що цією слабкістю, особливо зараз після смерті матері, могли скористатись. Можливо, мають місце аферисти з нерухомістю.
Отже, стало відомо, що Габріела могла мати відношення до будівельної фірми в Угорщині. Не виключено, що вона могла бути вплутана у фінансові махінації. Але чи перетинала жінка Україно-угорський кордон, встановити не вдалося. десятого січня стало зрозуміло, що справа надто серйозна, і друзі звернулися до поліції. Журналісти стверджували, що правоохоронці заяву прийняли та активних заходів не вживали. Тож друзі почали поширювати соцмережами оголошення про зникнення Габріели Яцкович, а також просили про допомогу у пошуках. Поліція зайнялася цією справою всерйоз лише після того, як вона набула публічного розголосу. Правоохоронці потрапили в будинок зниклої. Її ніде не було. Поліція піднялася до горища і виявила, що воно замкнене. Сусіди підказали, що горище відчиняється лише за допомогою спеціальної палки, яка чомусь зникла. Поліція не одразу змогла потрапити всередину, та все ж таки їм це вдалося. Там вони виявили дещо накрите тканиною. Це було тіло дівчини. Габріела знайшлася на горищі власного будинку дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Патологоанатом засвідчив, що у дівчини були численні переломи. Вона лежала зі зв'язаними руками та поліетиленовим мішком на голові. Отже, її спочатку скалічили, а потім задушили. Саме удушення стало причиною смерті.
Цей будинок належав покійній матері Габріели. Вона якраз займалася оформленням спадщини. Скільки днів Габріела Яцкович була мертвою до моменту виявлення, поліція не повідомляла. Але одразу було припущено, що дівчину катували кілька днів перед тим, як вбити. Стало очевидно, що вбивця вів переписки з телефону вбитої весь цей час. Він відповідав друзям та клієнтам Габріели, створюючи ілюзію, що з нею все гаразд, коли насправді вона або була поранена, або навіть мертва. Схоже, це було зроблено задля того, аби відтягнути момент виявлення факту вбивства. Можливо, злочинець сподівався, що пройде час, і вся інформація з камер спостереження буде стерта, тож на нього буде важче вийти. Через такі хитрощі поліція запідозрила, що вбивця може мати відношення до кримінальних сфер. Правоохоронці поспілкувалися з друзями, знайомими та сусідами жертви та встановили коло можливих підозрюваних. Сусіди згадали, що в останні дні бачили Габріелу з чоловіком. Він же був з нею і тридцятого грудня, коли дівчину останній раз бачили живою. Брюнет звичайної зовнішності, але зі слів очевидців було в ньому щось чіпляюче. Чимось нагадував героїв бандитських фільмів двохтисячних років. Як виявиться пізніше, цей чоловік переїхав до неї незадовго до вбивства. Проглядаючи його сторінку на Фейсбуці, можна зустріти філософські пости про його неідеальність та про заборонене кохання, що подолає всі негаразди. Мабуть, це адресувалося саме Габріелі. Під час слідства було встановлено, що останні дії з телефону вбитої були здійснені в районі міста Виноградів Закарпатської області. Представники закону знайшли адресу головного підозрюваного у цьому місті. Його поклали обличчям на килим перед тим телевізором, який він дивився з дружиною ще півгодини тому. Під час обшуків в його оселі було виявлено особисті речі Габріели – гаманець, косметичку, ключі, банківські карти та навіть її документи на приватний будинок. Головним підозрюваним виявився тридцятирічний чоловік на ім'я Ласло Фелех. Завдяки інформації із соціальних мереж стало відомо, що жертва називала свого коханця Лоці, рідше Вася. Ласло зізнався, що саме він писав повідомлення з телефону вбитої, а потім позбувся його.
Фелег з дві тисячі одинадцятого року перебував у офіційному шлюбі з жінкою Вікторією і навіть має дочку від неї. Та у серпні дві тисячі вісімнадцятого року він став ініціатором розірвання шлюбу, тобто позивачем у справі був саме Фелег. Одруження, на його думку, виявилося невдалим, і причиною розпаду шлюбу є те, що у сторін виявилися різні характери та відсутнє взаємопорозуміння. Він назвав їх шлюб просто формальністю. Колишня дружина подала зустрічний позов про стягнення аліментів з Ласло, адже випрошувати гроші кожного місяця для неї було принизливо. На розлучення Фелег залучив дорогого адвоката, а це означало, що у чоловіка водилися гроші. Та суд все одно задовільнив прохання Вікторії. Однак після розриву вони продовжували жити разом, як звичайна родина, але подейкували, що чоловік зустрічався з іншими жінками потайки від колишньої. Невдовзі Ласло було звинувачено в умисному вбивстві. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. чотирнадцятого січня рішенням Ужгородського міського районного суду Ласло Фелега відправили до слідчого ізолятору за підозрою у скоєнні вбивства Габріели Яцкович. Під час судового засідання чоловік визнав свою провину. Ласло заявив, що посварився з Габріелою, з якою мав стосунки.
Вона погрожувала, що зателефонує до дружини і розповість про нас. Габріела хотіла, щоб я розійшовся з жінкою і залишився з нею. Я офіційно розлучений, але з дружиною жили разом. Я цього не хотів навмисно робити. Я цього не хотів.
Тобто він зізнався, але заявляв, що начебто не хотів вбивати безпорадну жінку. Просто так склалось. З його слів виходить, що винна була Габріела, якій набридла роль коханки у розлученого чоловіка. І він мусив це зробити, бо боявся, що його колишня дружина дізнається про цей роман. Та згадаємо характер пошкоджень, які були завдано Габріелі. Зламані кістки, зв'язані руки, смерть від удушення поліетиленовим пакетом, тіло, приховане на горищі, вкрадені документи та фейкові переписки. То на що це схоже більше? На імпульсивний вчинок чи продумане та сплановане вбивство? Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте та, звичайно, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих історій.